Yo. Pulled up to the set when I heard that brutal sound of the bass. Start to feel like I'm dreaming, man. Should have seen that look on my face. But I'm so low key, I'm an anonymous G that I left no trace. But when I step one foot in the room, I'ma
двадцятий другий Олексій Сулименко, дев'ятий Ян Солодилов, сімнадцятий Олександр Яцута, сімдесят сьомий Сергій Либа, десятий Данило Ткаченко, двадцять другий Шестерньов. Літкар знову на чужій половині і розіграно аут з ударом. З ударом, друзі, між командами Єгора Смирнова та Віктором Віктора Беднюка переноситься і на вищу лігу. Голу завдавав Дмитро Єпіфанцев. Ну а зараз Шестерньов здорово перехоплює момент. Шестерньов. Ці команди у одній шістнадцятій фіналу Кубку. Тож і в одній шістнадцятій нашого формату на виліт ще з дальнього нижнього кута, але не влучав у ствір. Яцута котить м'яча Кепу Шевченко в центр. Яцута проти того. Либа. Либа прострілює. Блоки Орловський вже прокидає Орловський. Крила вибігають. Пас у центр Дмитра Орловського. Орловський перед Яцутою. Далі йде Олександр. Залишає для Владислава Шевченка. Шевченко! Потужного удару завдає Літкар веде. тринадцята хвилина. Літкар крила один нуль. Владислав Шевченко, цей п'ятий номер, друзі, забиває. Капітан Літкару цій зустрічі Владислав Шевченко. Що ж один нуль на користь підопічних Андрія Арда в захисті проти Дмитра Орловського, друзі. Кутовий для крил. І головою, головою Баранов був на місці. Ардашніков перевів на кут штрафної площі. Простріл! Пасічник із ауту після забігання Пузіка. Друзі, доходить навіть м'яч після рикошету Пузіка. Кидання Крючкова. Пасічник прокинув. Е, Солодилова віддав. Олександр Шестерньов. Шестерньов. Шестерньов підставляє. Віддає у фланг. Пасічник. Передача. Не проходить, друзі, на Пузіка. Вмикається Дяченко перед чужим штрафним майданом. І не зміг виконати прострільної передачі. Вкидання. Пасічник з литу, з литу момент. Пробиває Ардашніков. Крючков демонструє реакцію. Від кіпера м'яч пішов в аут. Розіграно аут. Варванський! Друзі, два нуль.
двадцять перша хвилина. І хвилини не минуло ігрового часу в другому таймі. Літкар Крила Донбасу два нуль. Пасічник по сигналу розіграє з центрального кола. І зараз уже п'ятим ітиме Олександр Трати. Варванський з кутової позначки прострілює момент. І Андрій Ардашніков заводить м'яча в сітку воріт зелено-чорного суперника. Граючий тренер услід за Кирилом Варванським. три нуль. Перша хвилина по перерві, друга хвилина по перерві. Команда Літкар. Сулименко. Яцута, в нього момент, вийшов кіпер, ще удар. З таким темпом Либа. Тож є така опція дійсно у підопічних Андрія Ардашнікова іноді розраховувати на гармату Кирила Варванського. Відпасовує, партнер повертає, Либа, вперед, Шевченко, перед ним Шестерньов, пас у центр, Либа. Чотири. Чотири, друзі, забиває Літкар станом на двадцять сьому хвилину. Сергій Либа оформлює чотири нуль на користь Літкар у матчі з крилами. М'ячу Літкар, переведення точно від Ардашнікова. Ткаченко, а з лівої, а з лівої удар на місці. Ткаченко. На ньому і Шестерньов, і Орловський простріл. Підставляє, но Крил виконує переведення на Шестерньова. Олександр на Пасічника Владислав закидає точно. Дяченко. Прийом, скидка, дістане. Бідний. А він втрачає вже у боротьбі з Ардашніковим, той викотив. Пробиває, друзі, Ян Солодилов. На газоні. Хвилина розпочалася. Проходить пас від Либи на Шевченка. Вихід Літкар. Шевченко рветься на ударну позицію. Доб'є Владислав м'яча. Друзі, у ворота. Наразі Дмитра Орловського, який виконував функції голкіпера. п'ять нуль на користь Літкар. Владислав Шевченко. Третя результативна дія. А з голів дубль. Дубль у п'ятого номера. І пробиває Дяченко. Літкар блок ставить. Зараз е, класно розвернувся. Пузік. Момент. І проявити більше активності у фланзі. Пузік центром іде. Олександр Пузік віддає Шестерньов. Простріл. Літкар лінії штрафної площі. Ардашніков дає передачу. Ткаченко, підхід, удар. І Варванський влучає.
Друзі, тридцять восьма хвилина. Літкар проводить свій шостий гол. І вслід за Шевченком робить дубль Варванський у стані номінальних господарів. Крила розіграли з центрального кола. До речі, нагадаю, е- ще...
Чотири фола.
А п'ять було.
Ні, ні, то поставив фол замість гола.
Друзі, даруйте. Яцута. Олександр вставляє у правий край. Либа, простріл! І вже в порожні. Вже в порожні, друзі, Олександр Яцута. Сьогодні і він е- не піде з поля без забитого м'яча. сімнадцятий номер Літкар. Рівно за хвилину до завершення цих ігрових перипетій. Сьомий гол від Літкар. Олександр Яцута загострював, віддаючи Пузік в штрафній зоні крила і доправляє зараз у м'яча Владислав Пасічник за сорок п'ять секунд чистого часу до фінальної сирени таки крила, крила забили вперше. сім один.
Правильно, дай доиграть треба, то не заб'ємо.
Орловський, Пузік із ним, Орловський, а він із Дяченком. Заключні секунди спливають усі матчі. Удар! Гол від Пузіка. Друзі, другий гол від крил сьогодні Олександр Пузік. Це такий а, суто пузіківський гол. сім два. Лунає, друзі, фінальна сирена. сім два Літкар сьогодні виграє у